Далі про головну світову новину. Тарифи, упроваджені Дональдом Трампом щодо товарів із майже двохсот країн. Наслідки рішення – мінус два трильйони доларів на фондових ринках і стрімке просідання нафтових котирувань. Фахівці припускають, що невдовзі подорожчає американська електроніка та автомобілі, адже чимало деталей їдуть до США саме з Південно-Східної Азії. В очікуванні таких ефектів акції Apple втратили понад шість відсотків, Tesla – чотири з половиною, Nvidia впали приблизно на чотири відсотки, Microsoft – майже на два відсотки. Імпортні тарифи для України відносно помірні – десять відсотків на рівні Великої Британії, до речі. Ну ось країни-терориста Росії у списку немає взагалі, а ще Білорусі та Північної Кореї. Як це пояснюють у Білому домі та чи увійде світ у нову глобальну рецесію, розбиралася Анна Басова.
Трамп проти цілого світу, вир торговельних мит проти світового порядку. Такими заголовками від ранку рясніють перші шпальти провідних світових видань. Дехто взагалі прогнозує глобальну рецесію на кшталт фінансової кризи дві тисячі восьмого та пандемічного дві тисячі двадцятого. І лише Білий дім оголосив друге квітня днем визволення Америки. Поки у Європі готувалися до сну, президент США одним розчерком пера спричинив нечувану економічну турбулентність у всьому світі. За новим його указом в Америці оголосили надзвичайний стан в економіці.
For a long time. This is one of the most important days, in my opinion, in American history.
Це один із найважливіших днів в американській історії. Це наша декларація економічної незалежності.
It's our declaration of economic independence.
Роками працьовиті американці були змушені стояти осторонь і мовчки спостерігати, як інші нації міцнішають та багатішають, багато в чому за наш рахунок.
For years, hardworking American citizens were forced to sit on the sidelines as other nations got rich and powerful, much of it at our expense.
Та тепер наша черга процвітати.
But now it's our turn to.
Із собою глава Білого дому приніс велику таблицю, яку одразу продемонстрував глядачам.
This is our great Secretary of Commerce. So if you look at that, China, first row, China.
На ній повний перелік усіх країн, яких стосуються обмеження, а таких сто вісімдесят п'ять. Найбільше дісталося Китаю. На товари звідти діятиме ставка п'ятдесят чотири відсотки. По сорок дев'ять і сорок шість несподівано отримали Камбоджа та В'єтнам. Не оминув Трамп увагою навіть дружні країни. тридцять два відсотки платитиме за продаж своїх товарів Тайвань, двадцять чотири – Японія. Євросоюзу відносно пощастило – лише двадцять відсотків. Та якщо в очікуванні заяв президента американські біржові індекси дещо навіть підросли, то вже після оголошення новини Dow Jones, ес енд пі та NASDAQ просіли від половини до двох із половиною відсотка. Падінням відкрилися й азійські, і європейські біржі. А щойно у Європі стартував робочий день, почалися й відповіді.
Тарифи не розв'яжуть проблеми, тому ми завжди були готові вести зі Сполученими Штатами переговори, щоб усунути торговельні бар'єри. Водночас Європа готова і захищатися та вже завершує роботу над першим пакетом заходів у відповідь на мита щодо нашої сталі.
Американські мита штучно розвивають виробничі зв'язки та ланцюги поставок. Це не йде на користь так званій національній безпеці, не стимулює внутрішнє виробництво. Натомість лише підкреслює односторонність, протекціонізм і залякувальну природу торговельної політики американців.
Думки навколо останніх подій розділилися і в самій Америці. Поки у Білому домі пишаються новими кроками, пересічні громадяни готуються до серйозного підвищення цін абсолютно на все. Розгублені навіть фахові економісти.
На даний момент президента надихає давнє переконання, що світова торговельна система несправедлива до США, і його дії – така собі спроба відновити справедливість. Дональд Трамп заявляв, що у разі помсти Вашингтон піде на подальшу ескалацію. Та в цьому я особисто вбачаю те, що адміністрація насправді стурбована тим, чи не вплинуть зворотні мита на американське економічне зростання.
Гадаю, нам доведеться пройти через період страшної невизначеності. Для мене особисто критичною є здатність до угоди, тобто готовність Білого дому вести переговори з іншими країнами про доступ на їхні ринки. Нинішня адміністрація протекціоністська, тому і зміни економічні неминучі.
І це не просто слова. На тлі імпортних зборів неодмінно подорожчають німецькі автомобілі, яких тільки в сегменті люкс Німеччина щороку постачає обсягом у чверть мільйона одиниць. Ще дужче зросте в ціні корейський автопром. Лише торік Сеул продав своїх автомобілів на майже тридцять п'ять мільярдів доларів. Неочевидною вигодою для себе називають нові американські мита австралійські фермери, адже щороку постачають до США яловичини на понад два з половиною мільярди доларів, тоді як американська продукція в Австралії під забороною ось уже понад двадцять років через виявлені інфекції рогатої худоби.
Можливо, деякі американські галузі й виграють від цих мит, але загалом імпортні тарифи не найкращий інструмент економічної політики, а ціни для кінцевого споживача у США зростуть неодмінно. Американська економіка уповільниться, відповідно, їхні товари стануть менш конкурентноспроможними на міжнародних ринках.
Та найбільше під загрозою підприємства малого бізнесу. На цьому невеликому молочному заводі в Греції виробляють фету. Торік овечого сиру імпортували на вісімсот мільйонів євро, а нині бояться, що обсяги доведеться знижувати.
Ці вісім відсотків, які ми постачали до США, скоротяться вдвічі чи навіть утричі. І перш ніж це станеться, ми маємо зрозуміти, як і куди переспрямувати наш товар.
Примітно, що у переліку територій, чия продукція обкладатиметься митами, потрапили й вельми екзотичні регіони, приміром острів Шпіцберген за полярним колом чи тихоокеанський атол Токелау з населенням у півтори тисячі осіб. Найцікавішим, утім, стали Херт і Макдональд, безлюдний архіпелаг віддалених островів за кілька тисяч кілометрів від Австралії, де з постійного населення лише пінгвіни. А ось Росії з Білоруссю та Північною Кореєю в списку нових мит для сотень країн немає взагалі. На це відповідь знайшлася одразу. Мовляв, санкції, запроваджені проти цих країн, каже речниця Білого дому Керолайн Левіт, уже працюють як мита та унеможливлюють будь-яку масштабну торгівлю. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.